Volkswagen Crafter. Середня база на спарці. Свіжо пригнаний зі Швеції. З мотором 2.0, 120 кВт, 160 кінських сил. Машина на спарці. Повна маса 5 тонн. Все по машині в повному порядку. Лобове ціле. Вся ціла машина. У відмінному технічному стані з пробігом 195 тисяч. Так, показую. Там впереді кенгурятник. Є сигналізація, хороша сигналізація. І заводська сигналізація. Вебасто, круїз, мультируль, сідушка пілот. Оригінальний пробіг. 100% він пробивається. Я сказав 195-197 тисяч. Кондьор робочий, підігрів сідушок робочий, радіо працює, бортовий комп'ютер працює, Вебасто працює. Дві сідушки, якщо захочете, зробити переобладнання, дай буде вам. Там зато є якась, на цій можна сидіти. От. Але там якісь є ящички, там собі щось положити можна. Отаке. Там ящички і ця. Тут таке є тахограф. По тахографу теж все збігається. Ну, збіжиться по-любому, там ніхто нічого тут не мутив. От. Права сторона, права, ліва сторона рівна. Ця машина виглядає як на 190 тисяч. Ремонтна машина. Оце тут стояли якісь там ящики, бачите, кріплення. Ще й тут навіть його не прибирали. Арки не побиті, все нормально. Якісь кріплення стояли. Там ящики оце кріпилися. Отут якась штучка. Ну викрутите його дай. Захочете, ми поки будемо оформляти, то ми викрутимо. Ну і все. Все обшите якимось таким алюмінієм в дирочках. От. І все, можна сказати, в ідеальному стані. Перегородка теж. Але на перегородці, чого вона в ідеальному, бо бачите, там теж якісь є такі цанги, чи як вона називається, вкручені, де щось там теж висіло. Щось там було. Фаркоп є.
Відкриваються двері за під лице сюди з кузовом. Ну і все. Хвалить не буду. Немає смисла в цій хвальбі, скільки не хвалив би, все одно люди повинні приїхати подивитися на машину. Три ресори, ніде ні капельки масла, днище ідеальне. От. Я його спеціально дивився там, бо люди багато питають. Ну і все, цим все сказано. Тут нема що розмову якусь вести, там довго, як говориться, розказувати, що. От. Можу сказати так. Мотор, коробка, кардани, підвісни, оці полуосі, підшипники, задній міст. Все як на 194 тисячі. Ще їздити вам і їздити. Фари не посічені, капот не посічений. Це була якась сервісна машина. От, кому треба достойний автомобіль і хто хоче їздити і радуватись, то приїжджайте, купляйте. От. Удачі вам в покупці автомобіля.